Всім привіт! Мене звати Назар, мені 14 років, я з України, з Харківської області. Займаюся я акваріумістикою, розведенням акваріумних риб. Моєю метою буде популяризація акваріумістики, популяризація акваріумних рибок по Україні та по світу. Тому на цьому каналі ви побачите розведення акваріумних риб, утримання акваріумних риб, як правильно за ними піклуватися та все про акваріумістику. Також у мене є помічник, тому що з усім цим справитися неможливо, і я вам його зараз покажу. Так, іди сюди, помічничок мій. Знайомтеся, це лемур. Це котик. Його названо лемуром, тому що у нього такий хвост, як у лемура, бачите? Полосатий. Він нам буде допомагати в усьому. І в розведенні, і в підмінах, і в усьому, що тільки можливо. Іноді він буде нам перекрикувати мене. <laughs> Тому не дивуйтеся. Тому дивіться наш канал, дивіться мене, дивіться лемура та до нових зустрічей.